Гортаю стрічку Фейсбуку, потрапляють мені на очі спогади минулих років. І дивлюсь, щось у мене виставлено там якийсь знімок УЗІ. Знаєте, як ото дівчата, коли вони вагітні, виставляють перше фото своєї дитинки. Думаю, що я могла таке виставляти? Заходжу, читаю. Там написано: ми вступили в ЄС, можливо, не всі, але наш архонт, наш собака, вступив точно. І я пригадую е, ці події. Е, собаки у нас е, титуловані, вони виставкові, і е, приїхали, привезли до нас з Німеччини дівчинку на в'язку. От, після побачення вони вже від'їхали, і коли підтвердили лікарі вагітність, вони прислали нам оцей знімок УЗІ. І тож я написала такий допис. Він мені здався дуже дотепним. Потім зайшла в коментарі, почитала коментарі і чуть не вмерла. Там люди подумали, що то мій знімок, що це моя вагітність. От, і донька написала: мама, ми теж дещо інше подумали. Кажу, ну ви б знали про то точно не із соцмереж. От, а потім я пригадала, як розвивались події далі. Вони, коли народились цуценята, їх було вісім, і вони отримали літеру «Р» для того, щоб назвати свій виводок цуценят. От, і вони прислали нам список імен, які вони обрали. І там одну дівчинку вони вирішили назвати Раша. Це було після чотирнадцятого року, я вже не пам'ятаю, який то був рік. І ми дуже знервувались з чоловіком і написали їм таке повідомлення про те, що якщо вони не вибачають конфлікту в цій ситуації, то ми забороняємо їм використовувати ім'я нашого собаки в родоводі їхніх цуценят. Вони, звісно, вибачились, люди молоді, але дуже толерантні, вони вибачились, що вони так зглупили, і дівчинку назвали по-іншому. А потім вони вже взагалі переїхали з Германії в Австрію, і там в них зараз розплідник східноєвропейських вівчарок. Тож у нас там є родичі.